Всім привіт! Радий вас бачити. Трошки про мене і про Розетка Pay. Я людина деформована процесами, хоча займаюсь продуктами. Трошки про нас на фоні тематики. У нас є хаос і в нас багато тиску. Про це і поговоримо. Якщо порівнювати ці дві категорії, вони здаються дуже схожими одночасно, для когось можуть бути і протилежними, але давайте зафіксуємо основний лейтмотив. Хаос – це нормально. Він дуже часто буває на початку будь-яких активностей, хтось вірить, що з хаосу породилось життя. Тиск – це теж нормально, він нас завжди оточує і він будується поверх нашої відповідальності. Інколи він буває навіть всередині нас самих, і з цим треба спокійно жити далі. Нічого страшного в ньому немає. А стосовно їх специфічних якостей, хаос насправді дуже багато чого породжує і допомагає знайти саме той ваш підхід, котрий буде працювати у ваших активностях, проєктах, інколи навіть процесах. І це ок. Тиск часто буває деструктивним і несвоєчасним. Загалом, коли він не своєчасний, він і стає деструктивним. Так буде коректніше. І багато керівників, управлінців, менеджерів, як завгодно називайте цих людей, плутають ці поняття. Хтось хоче тиском обмежити і опанувати хаос, хтось хоче хаосом підмінити або візуалізувати тиск з різних причин, а хтось це допускає органічно, і потім це виливається в деякі цікаві наслідки. Хаос стає диким, і потім ним дуже складно якось управляти, опановувати і стабілізувати. І оце вже починається такий кризовий період у ваших командах, компаніях. Тиск вже, в свою чергу, здавалося б, фокусує вас, але суттєво вас зашорює. Правильний тиск, він і має вас прям звузити в контексті, направити на якусь одну ціль, маленьку, тактичну і прям котра вам зараз і в цей момент потрібна. І ви можете пропустити щось, що пробігає поза вашими очима. На жаль, за все треба платити. Як пережити це в командах і загалом, як команди це переживають? Є складність протиріч. Молоді команди, загалом нові команди, котрі тільки утворюються, команди, в яких багато недосвідчених спеціалістів або недостатньо досвідчених, щоб бути більш коректним, переживають такий органічний хаос, потім вибудовують свої внутрішні процеси, вибудовують свою культуру, і, здавалося б, все в них починає йти добре. І потім поверх цього можна додати дисципліну, Керівник може додати тиску і отримати хороший результат. Це як у проджект-менеджерів є просто така заповідь, що спочатку треба потрапити в свої естімейти, а потім вже гнатися за швидкістю поставки в продакшн. Інакше не буває. Але коли команда стає досвідченою, коли у вас дуже багато тертих помідорів, на них тиснути вже немає сенсу. Вони профдеформовані і вони до цього звикли. Хтось називає це закостенілі. І це теж окей, їх треба якось струснути, щось з ними таке цікавеньке зробити. І тут починається найболючіша історія. Справа в тому, що непопулярні рішення для маленької молодої команди. Знайдіть свою точку опори, знайдіть свою статику, устаканьтесь. От просто це має стати вашим аспектом культури. Для більш досвідчених команд, вибачайте, але вам треба пустити кров. Хтось звільняє людей, хтось добирає новеньких, хтось запускає інтернатуру. От ми, наприклад, пішли шляхом інтернатур. Ми за минулий рік пережили, здається, 3 потоки інтернатури, чи за 1,5 роки. І загально, що об'єднає ці всі підходи, вам треба вміти грати в многоходовочки. Ви маєте розуміти, в який момент ви допускаєте етап хаосу і двіжняка, в який момент ви локалізуєтесь і устаканюєтесь, і в який момент ви тиснете на людей. Особливо, якщо ви схильні до того, щоб тиснути не на абстракцію команди, а на абстракцію людини, персоналії, бо це дуже небезпечно. І тут ви стикаєтесь ще з однією веселою штукою. Dream Team – це асимптота. Якщо ви ще цього не зрозуміли, ви в це не вірите, довіртесь цьому. От, до речі, хто не знає слово асимптота, фундамент математики. Треба було трошки уважніше читати підручник в школі. І прикол в тому, що да, стан Dream Team – це така уявна річ, абстракція, до якої треба лежати, бігти, іти, повзти, але навряд чи ви її досягнете. Уви, це майже неможливо. Але якщо ви займаєте керівну посаду, ви там lead, неважливо, tech lead, team lead, ви керівник, project, product менеджер. Коротше, якщо ви управляєте людьми і кудись їх спрямовуєте, ви маєте відповідати двом паттернам поведінки. По-перше, ви маєте бути залучені у ваш хаос, і ви маєте самі відчувати ваш тиск, бо ви його проєцюєте на команду. І вибачте, це як релігія, це треба прийняти і жити так.
І друга частина – це про тиск на персоналії. Він дуже фігово працює. Якщо у вас стосунки і робота в малих групах, де ви прям один з одним працюєте, да, ви можете в це погратися. Коли у вас велика команда, вам треба тиснути на команду, не на персоналії, тому що тиск, знову-таки, це дзеркало відповідальності. І якщо у вас люди безвідповідальні, команда не розуміє своєї відповідальності, ви не показуєте залученість в цей процес, ваш тиск перетвориться в істерію і ні до чого хорошого не призведе. А як для себе випрацювати паттерн контроля всіх цих веселих історій? Насправді все дуже просто. Прописано в багатьох книжках, інколи навіть не зовсім та й технічних чи бізнес-літературі. До речі, почитуйте художню літературу, дуже багато можна витащити для себе цікавого. Перший базис – це лімітуйте силу тиску. Ви маєте розуміти, наскільки можна, да, зажати гайки у вашій команді. І тривалість. Бо мало хто може довго бігти спринтерську дистанцію. Тому люди і діляться на спринтерів і марафонців. І це різні підходи, різні тренування. І так само з вашою командою. Якщо ви хочете грати вдовгу, ваш тиск – це лише імпульси, котрі підштовхують команду в якісь необхідні моменти. Друга частина – це реакція опори. От я стою зараз на сцені і начебто тисну на неї. Але якщо ми згадаємо знову-таки фундамент фізики, сцена теж тисне на мене, бо інакше б я б туди провалився. І ми маємо бути в балансі, і цей баланс вам треба віднайти. Як віднайти? Побудуйте адекватний замір тиску в вашій команді. Ви маєте збирати фідбек, а чи все добре. Ви маєте навчитися дивитись на команду трошки зі сторони. І саме тут от якраз практика 360 вам підкаже, коли ви перекрутили гайки. І щонайменш така очікувана історія, як забезпечити реакцію опори, вибудуйте довіру між командою і вами. Команда має вам довіряти, вона має розуміти, для чого ви це робите. І ви маєте довіряти команді, те, що вони розуміють вас, і те, що ви біжите в одному напрямку. І моя улюблена частина, насправді, четверта складова, це такий штучний хаос. Це коли ви можете прийти до команди, або навпаки навіть не прийти до команди і сказати: я вам повністю довіряю, ви дорослі люди, приймайте рішення самостійно і вперед. Да, вони можуть розгубитися, да, вони можуть трошки затормозитися, але насправді це буде їх точка росту, коли вони візьмуть цю відповідальність на себе, і тиск з'явиться всередині, котрий буде вибудовувати цю команду зовсім з іншої сторони. І цим теж треба навчитися користуватися.
От і все. Все дуже просто. І мій улюблений лейтмотив. Вірте в своїх людей.